Популярне висловлення Ponytail Lift. Що слід принципово розуміти? Це, по-перше, операція для молодих. Це не банальний класичний фейсліфт, це деякі маніпуляції в середній і верхній зоні обличчя і періорбітальній зоні, задля того ж зняти стомлений погляд, задля того ж зняти 5-7 років з обличчя, задля того, щоб коригувати асиметрію. Ось що таке ювелірні, делікатні підтяжки з ліпофілінгом на обличчя або ponytail. В цю технологію входить скроневий ліфтинг або GBL, в цю технологію входить канто або міопексія, в цю технологію входить підтяжка малярних жирових пакетів і обов'язково ліпофілінг, тобто підтягнули, підставили, підтягнули, підставили. Коригуючи асиметрію ліпофілінгом і деякими елементами підтяжки, ми знімаємо 5, 7, 10 років з обличчя. Концепція Ponytail Lift – це комплекс міні-інвазивних процедур, підтяжок, ліпофілінга, переміщення тканин, які прості, які безпечні, але алгоритм того, що ми зберемо як конструктор, ми визначаємо окремо індивідуально вже на консультаціях.